З прийдешніми святами.
І тебе, Руслан.
Тут не можна сміятися.
Я знаю, ти мені писав в телеграмі, що не можна сміятись.
Що?
Різдво. Я сьогодні прийшов в костюмі, а ти чо ні?
<laughs> А ти будеш що-то?
Так.
А взяв що з собою, не?
Ні.
Сиди голодний.
Я ж не п'ю. Я ж Санта. Ой, добре зап'ю, тут водка.
З прийдешніми.
О, з прийдешнім.
Моя дівчина вчора з цепі сорвалась. Весь вечір її по двору шукав.
В 17 років мені дали паспорт і офіційно підтвердили, що я людина.
Півроку тому у одного знайомого глухонімого позичив гроші і не віддав. А сьогодні зранку ми з ним зустрілись. Він, звісно, мені нічого не сказав, але видно, що обиделся.
Знаєш, я так виглядаю, тому що в дитинстві мене батьки відвезли до бабусі в село і тільки вчора повернули.
Ти знаєш такі ісходники?
Так.
Ну що це?
Первинні дані.
Матеріал, відео первинний.
Так. Без покраски, да?
Так. Мене дуже заїбали мусоровози. Кожен вечір заїжджають до мене во двор і хочуть забрати ісходники дикидички.
Коли я проходжу повз дитячий майданчик, то мами тикають на мене пальцем і кажуть дітям, якщо будеш себе погано поводити, оцей дядя тебе забере. У мене вдома вже 5 таких піздюків.
Нещодавно ходив до психолога перевірити свою кукушку. Ну, з птахом все добре, а я завтра на дурку уїжджаю.
Якщо ти не знав, то у мене поганяла, ну, кличка, Жук. Тому що коли я падаю на спину, я теж не можу сам перевернутися.
Який ужас. Я дуже вічливий чувак. Я завжди уступаю місце пенсіонерам, коли сиджу.
Нещодавно я заклався з бомжем на 100 баксів, що він не зможе померти. Ох уж цей падкий на бабло старик, царство йому небесне.
В дитинстві мені мама казала: одень шапку, одень шапку, одень шапку, одень шапку. Ну, я і ходив, як дурйок з чотирма шапками.
А я думав, що ти скажеш, а я не послухав і тому. Коли я вперше набрав 150 кілограмів, я одразу сів на шпагат. Я б зараз показав, але я важу менше.
Ой. Придумав новий мат. Захотів запатентувати, але виявилось, що блядь уже є. Вот блядь. Пошла на гірлянди.
Придумав лайфхак, щоб секс продовжувався довше. Я в моменті згадую кліп «Дикої дички».
Фух. Все життя, да, це буде мене преслідувати.
100%.
Хочу відкрити клініку корекції зору у публічному домі. Вже навіть назву придумав. І мой хуй, кого я вижу?
Знаєш, я рівно в 2 рази турботливіший за всіх інших. Тому що поступаюсь бабусям одразу двома місцями.
Одного разу я стрибнув з парашутом, але піднявся сильний вітер, і я тримав в напрузі спочатку Петрівку, потім Оболонь, потім Подол.
По телегі.
Люди думали, бля, хоч би дрон, хоч би дрон.
І такі, а хуй тривоги нет. В ломбарді для мене дуже домашня обстановка. Може, там уже моїх вещей більше, ніж у мене вдома.
Ти туди футбол ходиш дивитись, да? Там твій диван, телек. Купив інноваційний детектор нейронної флібустили, але в ньому виявилось замало прокри. Цей жарт буде смішний років через 50.
Запам'ятати треба. Мої друзі часто кажуть, що я поводжу себе як старий дід. Ну нічого, от помру, хуй мені квартира. Скальпель.
Скальпель.
Пульс.
30.
Два кубика торпеду.
Робиться.
Пульс.
10.
Олег Павлович, ми його втрачаємо.
Дефібрилятор.
Дефібрилятор є.
Це його вб'є. Зараз реально остання можливість.
Точно. Ваша сделка закрылась. Прибыль.
Глядачі, хочу щиро привітати вас з Різдвом, з новорічними святами і побажати, щоб от ви бачите, як палає цей бенгальський вогник, щоб автор «Дикої дички» палав в пеклі не менш яскраво. З Новим роком!
Главное, чтобы сейчас человек напротив не пукнул, потому что сгорим оба. Зі святом. З Новим роком!
З Новим роком!
Да, все.
Треба зібратись до того, як наряд приїхав, да? Є?
Да, да.